Замість зошитів і ручок в їх руках дерева і лопати. В учнів Голубинської ЗОШ сьогодні толока замість уроків. На подвір'ї школи діти висадили з десяток плодових дерев. Облагородженню територій тут приділяють велику увагу.
Систематично ми саджаємо у школі дерева, прибираємо береги річок, щоб було чисте довкілля, тротуари. Тепер готуємося до прикрашування клумб, будемо закупляти квіти, садити клумби, щоб було більш красиво.
Озеленювали шкільне подвір'я цього дня не тільки у школі села Голубине.
В усіх закладах нашого району зараз проходить висадка дерев. 34 заклади беруть участь, більше 500 учнів та дітей.
Липи, берези та плодові дерева за кілька годин учні створили новий сад у школах району.
Ми звернулися до Свалявського державного лісгоспу для того з проханням видати нам саджанці, на що вони відреагували миттєво. Вони видали нам 350 саджанців, 350 одиниць горіха, черешні, липи, берези, де пропорційно було розділено між всіма загальноосвітніми закладами нашого району.
Дирекція школи сподівається, що нові дерева добре приживуться і будуть добрим прикладом для нащадків.